В небі весело літають, наче Карлсон виглядають, підкоряють небосхили наші друзі гвинтокрили. Привезе із-за кордону вантажі, що важать тонну. Він відомий на весь світ. Це вантажний вертоліт. Десь у кого щось болить, лікаря доставить вмить і врятує всіх від бід. Це медичний вертоліт. Довести на яхту боса, чи в пентхаус хмарочоса, чи рок-зірку на роботу – це приватні вертольоти. Цей і зверху все січе, і порушник не втече. Борить злочини щосил поліцейський гвинтокрил. Він злетів ще на світанку, знищив два ворожі танки. Дякуємо за роботу бойовому вертольоту. Хтось лишив багаття і зник. Ліс палає, мов сірник. Швидко полум'я згасили два пожежні гвинтокрили. В полі замість літаків потравив всіх шкідників. От тепер у нас вродиться і квасоля, і пшениця. Їж, хоч надірви живіт. Це аграрний вертоліт. Раптом з гір зійшла лавина, мряка й нічого не видно. Знайдуть в будь-яку негоду пошукові вертольоти. В океані риф барвистий. Як туди возить туристів? Тут курсує відтепер транспортний гелікоптер. В небі весело літають, нам з тобою допомагають. Честь і слава за турботу нашим друзям вертольотам.